Вітання всім книгоманам. Сьогодні я, як ви бачите, не у себе вдома, але я вже заборгував багато відео, то відповідно шукаю можливості, щоб прописати те і огляди на ті книги, які я прочитав і давно би вже хотів з вами поділитися. Сьогодні я дуже хочу розповісти вам про одного чудового українського автора Юрія Щербака. Це взагалі диво, що я про нього дізнався. Дізнався тому, що побачив фото його книги, яку тримає залізний генерал Валерій Залужний. От після того, як я побачив це фото, я думаю, що це там наш генерал тримає в руках. І коли почав дізнаватися, то я трохи був шокований, що, власне, маємо ось такого крутого письменника, який писав певні якісь такі фантастичні речі, але намагався дотримуватися якогось такого певного реалізму, позаяк він тривалий час працював послом, був таким відмінним, досить успішним дипломатом, тому, відповідно, його прогнозам про те, що може бути з Україною через 50, 60, 70 років, то йому можна, в принципі, трохи довіряти, адже в нього, як-ніяк, є певний багаж знань. Книга називається «Час смертохристів» чи «Смертохристів». Чесно, не знаю, де там правильно ставити наголоси. І, власне, продовження «Міражі 2077 року». Я взагалі не знав про цю книгу нічого. Щодо пана Залужного, то він тримав другу частину «Час великої гри». І коли я почав дізнаватися, власне, що це за автор, що це за трилогія, що це взагалі за час гри, час смертохристів, час тирана, то навіть опис був настільки класно, власне, зроблений, що мене фактично одразу заінтригувало. І тим більше, що це написав наш український письменник, автор Юрій Щербак. Давайте уявіть, що ми переносимося у 2077 рік, власне, світ змінився, ну, до невпізнання, хоча ці тенденції, які ми зараз спостерігаємо, то вони мали вираження і в книзі Юрія Щербака. Україна на той момент, за його версією, це козацька держава, гетьманська держава. В Європі панують, ну не скажу, що хаос та безправ'я, але Європу, як ми можемо розуміти, заполонили іммігранти, і вона, от країни Європейського Союзу, на той момент вже були подроблені на певні якісь навіть національні, такі, скажімо, державні утворення, бо навіть, ну, уявіть собі, що Німеччина теж розпалась, і був такий собі осередок німецькості, це фортеця Берлін і певні федеративні землі, населення, яке було мусульманами, власне, переселенці з Близького Сходу. Уявляєте собі так, от картину тої Європи, яка нам, ну, скажімо, яка може бути через років 50. Це недалеке майбутнє, але наскільки світ змінився, уявіть, нема Сполучених Штатів Америки, але є Конфедерація держав Північної Америки, так, Канада, США та Мексика. І вони протистоять наркокраїнам, наркокартелям, які взяли владу в країнах Південної Америки та фактично створили таку собі наркоімперію, яка протистояла КДПА, власне, на тому континенті, та навіть відтіснила офіційні збройні сили цієї конфедерації з південних штатів. Ну, це взагалі класна штука, як це описує Юрій Щербак, вам потрібно це почитати. Маємо такого головного героя Ігор Гайдук, він, власне, розвідник, він працює в, скажімо, в такій цікавій структурі, яка займається обміном технологій. Ну, власне, він шпигун, так? Він працює безпосередньо на гетьмана КД Махун, так, це Кузьма Данило Махун, цікавий взагалі от він персонаж, це 70-річний дядько, який здобув славу в українсько-румунській війні. Це ще одна така штука, яка вас здивує, адже автор, в принципі, прогнозує, що після війни з Росією, так, уявіть собі, книга написана у 2010-2011 роках, але вже тоді Юрій Щербак якось, ну, не те, що спрогнозував, але допустив те, що Україна та Росія матимуть конфлікт. Причому в його версії не сама Росія як така вторглась в Україну, тому що її теж не стало, але її от великий такий от корпорація, енергетична корпорація називається «Енрос». Тобто, уявіть собі, війська корпорації «Енросу» вторгаються в Україну, дійшли навіть до Києва. І що цікаво, міжнародна спільнота досить довго і тривалий час спостерігала за тим, що відбувається, і лише зрозумівши, що Київ таки дає потрохи відсіч Енросу, військам Енросу, передає їм літаючі черепахи. Це бойові такі от транспортні засоби, які, власне, використовуються для того, ніби як і винищувачі, і бомбардувальники, все в одному. Але оці 5 бойових черепах, які отримала Україна в цій війні з Енросом, вони докорінно змінили хід війни, і от десь аналогії пробігають з цими F-16, які ми зараз чекаємо. Пізніше він воював, скажімо, у війні з Румунією, і за те, що він там на танках прорвався до Бухаресту, він отримав певне визнання, і потім це дозволило йому стати гетьманом. Так, це дядько, який взагалі колоритний, він мав такі великі вуса, так, Ходив постійно в шароварах, ну, от трохи ця карикатурність мені не подобалась, тим не менше, я розумію десь трохи автора, який хотів зобразити таку, ну, не те, що шароварщину, тому що це був 10-11 рік, уявляєте, так? Україна, в принципі, на той момент ще було не викристалізувалася як така. Ми пережили одну революцію, але до Революції Гідності ще було кілька років, тим не менше, автор зображав, ну, скажімо, таку не карикатурну, але, не знаю, ідеалізовану українську державу, яка була поділена на округи, де були свої сотники, були свої генерали, власне, намісники, так, які підпорядковувалися безпосередньо гетьману. Були дві цікаві структури – ВІРу та Дервару, це державна варта та військова розвідка України. От саме в військовій розвідці працював наш головний герой Ігор Гайдук, який волею, неволею чи фатумом повинен очолити державу, але він це ще не розуміє, і ми це не розуміємо. Взагалі нам показують цього головного героя як людину, яка, ну, має певні свої такі от цікаві досягнення, знання. Він класний шпигун, він в тісних стосунках з керівництвом КДПА, тобто, скажімо, президентом КДПА, точніше з його дружиною, з якою в студентські роки він мав близькі контакти, потім вона стала дружиною президента. Ну, це трохи не подобалось, власне, самому президенту, скажімо, американському, але що поробиш, так? Тому він був завжди дуже в тісних зв'язках і вхожий в такі високі кабінети, що дозволяло йому виконувати дуже класно свою основну функцію – це шпигувати, обмінюватись певними розвідданими та десь ділитись технологіями. І Україна, зокрема, от, ну, скажімо, на геополітичній картині Юрія Щербака досить потужна. А що цікаво, вона знову ж таки опинилася на роздоріжжі. Ми маємо союз і альянс глобальної безпеки, це країни Заходу на чолі КДПА, та маємо, власне, альянс Чорної Орди. Так, це взагалі звучить дуже круто, тому що автор передбачає, чи він так уявляє, що через певний час країни Великого степу все-таки об'єднаються і знову ж таки, як в часи Чингісхана, буде повторна спроба завоювати весь континент. Тобто не тільки задовольнитись євразійськими степами і тими територіями, але захопити вже і Європу, цю частину, яка є економічно, технологічно розвинутою. І Україна опиняється знову на роздоріжжі, тому що певні політичні сили тяжіють більше до Сходу, чим як не зараз, так? А певні сили тяжіють до Заходу. І є все певна когорта людей, яка хоче всидіти і на тому стільці, і на іншому стільці, і до пори до часу маневрує між двома силами і наш гетьман. Але коли в гру вступає Гайдук, то, власне, він намагається схилити гетьмана до того, щоб ми, Україна, точніше, не Україна, так, а українсько-козацька федеративна держава пристала на пропозицію Організації глобальної безпеки ОГБ на чолі з КДПА, щоб, власне, ми дали відсіч спільно єдиному ворогу, який дійсно загрожує світобудові та архітектурі безпеки кінця 21 століття, це Чорна Орда. І коли через низку певних цікавих подій, а як ну, ви коли будете читати, взагалі там досить цікаво, навіть з перших сторінок автор кидає в такий вир подій, що ти ледве встигаєш розуміти, що тут відбувається. Гайдука приходить, власне, указ на знищення. Він не розуміє, чому йому допомагає віце-президент, точніше, президент Америки, давайте я буду спрощувати. І також навантаження дає йому ще якусь дівчину, яка має коріння українське, але вона була, скажімо, племінницею помічниці дружини президента, яка потім, до речі, стане президенткою, так? Тому що президента вб'ють представники наркокартелю. І от Гайдук ледве рятує своє життя від представників Дервару, так, це державна варта, також від військової розвідки, фактично на замовлення гетьмана. І що цікаво, коли вдається Гайдуку потрапити в Україну всіма правдами і неправдами, на зустрічі з гетьманом він отримує взагалі зовсім інший указ. Він стає тим, хто очолить цю, скажімо, військову розвідку України і буде чи не такою важливішою персоною на владному п'єдесталі. Після того, як гетьман назначає нашого Гайдука очільником ВІРУ, тобто військової розвідки України, ми потрохи вже починаємо втягуватись в внутрішню політичну кухню України, точніше козацької України, і нас автор знайомить з такими групами впливу. Справді, читати це було дуже цікаво, тому що такої кількості варіантів розвитку, скажімо, побудови чи розбудови України, як дає нам Щербак, ну я не зустрічав ніде. Сценарій, якою Україна може бути через років 20, 30, 50, теж не зустрічав фактично ніде. І от найтакі от цікаві моменти – це що сутність українців нікуди не ділася. Ми ті ж продажні, ми ті ж владні, ми ті ж, скажімо, любителі сидіти на двох стільцях одночасно, прислужити всім, щоб тобі було добре. А також оцей принцип, так, де два українці, там три гетьмани, то от, власне, всі ці наші українські недоліки національні Щербак зображує вже не те, що карикатурно, навіть він просто це все виносить на поверхню, аби Ти, коли читав, зрозумів, що ну чого нам так не щастить, чому ми знову не змінилися. Ми маємо групи впливу, які тяжіють до Чорної Орди, і групи впливу, які тяжіють до ОГБ, так, Організації глобальної безпеки. І тут десь посередині є гетьман, який не розуміє взагалі, що він хоче зробити, але він розуміє, що владу він вже втрачає, хоча не знає, звідки чекати удару. Так, він чекав удару від Гайдука, тому що йому нашіптували такі цікаві його персони наближені, але це не справдилося, і фактично Гайдук для гетьмана стає єдиною рятівною особою, яку він теж потім, а що він потім, це ви прочитаєте. Коли ви будете читати цю книгу, ви побачите світ очима дипломата, який має багаж знань і знає, про що він говорить. Він може спрогнозувати. І те, як він спрогнозував розвиток подій, міжнародних відносин, яка була структура геополітичної, скажімо, на геополітичній арені світу, це все дуже класно. Книга видана за 2 роки до початку Революції Гідності. І я не знаю, ніби автор дивився у воду, коли описував події, ну, скажімо, спрямування, куди, до якого табору Україна пристане. Пам'ятаєте всі прекрасно той період і до чого це призвело. Десь щось подібне буде і тут. Хотів ще розповісти про Україну 2077 року. Тут, попри те, що в пошані козацькій традиції, Україна була поділена на зеки. Взагалі, от абревіатури в Щербака – це щось з чимось. Ну, от уявіть собі, УРОД. Це українсько-російська об'єднана держава. УСРАН. Українська секція Російської академії наук. Кака, сука, вибачте, це не матюк, це абревіатура. І от трохи мені ось ці абревіатури, я не розумію, чому чи Щербак ну, навмисне шукав такі, щоб вони звучали смішно. Але сенси закладені всі ці абревіатури, в ці організації, чи всі ці, скажімо, явища, які позначаються цією абревіатурою, вони зовсім не смішні. От, зокрема, зеки, то от уявіть собі, Україна, попри те, що вона технологічно розвинута країна, має вагу на міжнародній арені, вона поділена на певні такі зони економічного, не пам'ятаю, як там правильно, ну, ЗЕК, одним словом. Це ті території, це ті, ну, скажімо, обнесені навіть парканом землі, де існувало кріпацтво, звідки люди ніяким чином не могли вийти. Взагалі, вони народжувалися, жили, працювали і помирали там, в тих зеках. І ці зеки були підпорядковані олігархам, так, які мали наближення, які були наближені до гетьмана. Власне, це оця олігархічно-гетьманська чи гетьмансько-олігархічна структура влади в Україні.
І оці, от, наприклад, дуже потужний був такий дядько Фрідман, Басманов, Крейда, Мережко, власне, вони теж мали свої певні ось ці свої території, де були кріпаки. Це мені не те, що не сподобалося, але це дивно читати, що фактично наприкінці 21 століття Україна знову матиме кріпаків і кріпацтво. Що цікаво, але дуже погано, що Україні автор прогнозує посилення от ролі правоохоронної, скажімо, системи. От державна варта, яку очолює Мережко та ГПРУ, це генеральний прокуратор Оврамович Крейда, це такий пан, який фактично керує державою, керує тіньовим, власне, сектором держави. І це ті особи, які підтримують наркобаронів Південної Америки, які протистоять фактично потенційним партнерам української козацької феодальної федеративної держави. Потім наш гайдук матиме з ними сутичку, і чим вона скінчиться, ви теж прочитаєте. Але єдине, що така ремарка щодо нашого героя. Він класний розвідник, він класний шпигун, він такий серцеїд, інтелектуал. Але мені здається, що багато його, скажімо, от його способи чи можливості як такого стратега, тактика та планувальника, ну, досить посередні, тому що будь-який план, який він продумовував, він таки, ну, траплявся, тому що був певний збіг обставин. І я сумніваюся, що він прораховував цей збіг обставин, який дозволив щось там реалізувати успішно. Багато його планів були, скажімо, просто відверто провальними, тим не менше він ну, досяг певного, скажімо, рівня визнання в країні та визначав навіть геополітичні певні такі серйозні рішення. Що мені не сподобалось, не те, що не сподобалось, але що мені трохи забагато. Багато Ісуса, багато церкви, багато християнських якихось певних догм та філософствувань довкола ось цих релігійних, скажімо, тем. Я розумію, що, власне, книга називається «Час смертохристів». Існують воскресохрести та смертохрести. Як ви думаєте, чим це відрізняється? Напишіть в коментарях, а я продовжу. Власне, всі ми зараз за логікою воскресохрести, тому що ми віримо, що Ісус після того, як його розіп'яли на хресті, він через 3 дні перебування в гробниці воскрес. Смертохрести, вони не відкидають божественного начала, ну, скажімо, Спасителя, але вони заперечують факт Воскресіння, а кажуть, що його тіло Ісуса все-таки було викрадене з гробниці і відправлене, давайте подумайте, куди відправлене?
Написали коментарі? Ні? Слухаємо. Відправлене в Києво-Печерську лавру. Власне, та секта монахів, яка існувала при Києво-Печерській лаврі, вони фактично були першими смертохрестами, тому що вони знали, що тіло Ісуса Христа перебуває в одній із дальніх печер лаври. І оця течія, ну, я розумію десь Щербака, що він хотів через ось цю таку спочатку релігійну секту показати, що в світі, глобальному світі, світі глобалізованому виникає вже тенденція до того, що люди відмовляються від Бога, вони позбуваються віри будь-якої, чи християнства, чи юдейства, чи, ну, не суттєво, так, чи ісламу, хоча Чорна Орда – це повністю ісламізована країна, так? Але він хотів довести до того, що люди починають думати і керуватись розумом. Вони вірять не в якісь божественні речі, вони вірять в темну енергію, темну матерію, яка наповнює Всесвіт, і що потрібно уповати не на волю Божу чи Ісуса Христа, а на власні вчинки і діяти тут і зараз. Так, це досить привабливо. І що цікаво, цю секту, чи погляди цієї секти, чи вчення цієї секти поділяло дуже багато, ну, скажімо, таких політиків і діячів роману і взагалі України топ-рівня, так, які фактично теж мали вплив на гетьмана і, відповідно, на прийняття рішень. І якого рішення вони досягли, яка доля була в гетьмана, яка доля була в Гайдука, і що сталося наприкінці книги, це потрібно вам прочитати. Я зараз намагався вам окреслити взагалі основні якісь такі, ну, ті моменти, які мені найбільше сподобались. Там просто дуже багато що є цікавого у книзі. Ви прочитаєте, не пошкодуєте і враженнями своїми поділитесь в коментарях. Я всім дякую за те, що ви дивитесь, підтримуєте. Тим, хто долучається фінансово, особливо тобі, Тарас. Класно, дякую за те, що ти є і підтримуєш. І теж іншим, хто підтримує канал гривнею, теж вдячний. Тим, хто додивився до цього моменту, теж велика подяка. Не забувайте вподобайки класти, писати коментарі, поширювати це відео. І давайте зробимо, щоб цей канал Книгоман набрав уже свою першу тисячу. Це не те, що мрія, але це той крок, який я хочу вже зробити. Я хочу, щоб канал потроху мав певне якесь там викристалізоване оформлення. Так? 1000 підписників – це дуже класно. Я дякую кожному, хто зараз дивиться, хто підписується, підтримує та активний. З вами Книгоман. Читайте.